І Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Дорогі браті і сестри, священну урочисту святкову подію сьогодні святкує Свята Православна Церква, згадуючи одну із подій життя Пресвятої Богородиці, а саме введення Преблагословенної Владичиці нашої Богородиці до храму Господнього. І, як завжди, дорогі браті і сестри, коли ми згадуємо про е, Пречисту Діву Марію, ми повинні згадати і про її благословенних батьків Іоакима і Анну. Бо коли ми оте священне передання передаємо, а не будемо згадувати про них, то ми будемо виривати з контексту і не будемо розуміти, а як же це сталася ота велична подія, що сьогодні у храм Божий Діва вводиться. А вводиться тому, що Господь Бог благозволив з усього роду людського вибрати саме її за ту, яка стала би храмом для самого Господа і була втіленням Божої обітниці про спасіння і про вічне життя. Але до цього ми, дорогі браті і сестри, повинні пригадати, як прийшла ось ця Діва Марія у світ. А прийшла вона від тих праведних батьків Йоакима і Анни, які довгий час свого життя молили і просили Господа про єдине, про дарування їм дитини, бо вони були бездітними. І ось та, е, той, як кажуть, як вважали у Старому Завіті гріх, вони вимолювали, тому що вони були перед Господом праведні, але всі люди вважали їх за таємних грішників. Бо людина, яка не мала ось продовження роду, не могла надіятися, що з її роду прийде у світ Месія. Тому і вважали таких людей, які не мали потомства, грішників. Але вони перед Господом були праведні і просили в Господа одного тільки, щоб Він зняв ось ту докору перед людьми, щоб Він дарував їм дитину, а вони її посвятять Господу. Така була традиція у Старому Завіті, що якщо в особливий спосіб Господь Бог дарував дитину, то вони посвячували її на служіння для морального і релігійного виховання при храмі Єрусалимському. Бо там були не тільки священники, не тільки левити, але й були так звані назареї, які жили при храмі і допомагали і працею рук своїх, і молитвою, і постом, як ви чули навіть у Євангелії про Анну, яка постом і молитвою при храмі була, і потім Господь Бог дарував їй дар пророчества. І також були там і діви, яких посвячували для служіння Богові у храмі. І ось коли виповнилося Діві Марії лише три роки, святі і праведні, Яким і Анна, вирішили оту свою обіцянку виконати. Здавалося б, ну що їм завадило би, щоб вони ще потішилися і пораділи ось тому, тій великій радості, яку вони отримали від Господа. Але ні, любляче серце, яке було віддане єдиному Господу, не могло більше чекати. І вони зібрали всю свою рідню, зібрали, щоб великою радістю і великим святом це відзначити. І вони провадили ось цю маленьку дівчинку Марію до храму Господнього, а там її зустрічали ось ті діви Назареті свічками запаленими, і священники, і сам первосвященник.
Господь Ісус Христос, Боже Ісус, хай простить його гріхи Боже, помилуй, благий праведний амінь.
І що було дуже дивно, і не тільки дивувалися всі присутні на тій події, але як і сьогодні ми у піснеспівах співаємо, що навіть ангели цій події здивувалися, що Діва Марія була духом проведена, Духом Божим, натхненним ось тим первосвященником, який провів її не просто в святилище, а ввів її у саме святе святих храму, де міг сам заходити лише один раз на рік, і то тільки із кров'ю жертовною, яку приносили в жертву у храмі.
Прощаю душа віки віків, Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
А тут ми бачимо ось та подія знаменна, яка дійсно сказали люди, що ж це буде з тієї дитини, що ось так Господь Бог її вводить у святая святих. І не просто це було, дорогі браті і сестри, а Господь готував для себе ось ту чисту лілею, готував для себе ось ту діву, яка мала прийняти у себе Слово Боже і другу іпостась Пресвятої Тройці Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. А коли ж це могло відбутися? А Господь тільки на одну жертву сприяє, Господь дивиться на серце людини. І так ми, дорогі браті і сестри, сьогодні, стоячи у храмі Божому, повинні пам'ятати, Що, як ми сьогодні чули у Євангелії, Господь каже, ми дуже часто і багато про що можемо клопотатися, як та Марфа. Але не повинні ми забувати одного, що ніколи не відніметься від нас, коли ми будемо служити Богові у серці своєму завжди, коли ми будемо виконавці волі Божої, як Господь казав, що блаженні ті, що слухають Слово Боже і виконують Його. Ми повинні дійсно бути ось тим вмістилищем Бога, ось тим храмом Бога живого має бути наша душа, а вона буде тільки тоді, коли ми придбаємо що? Ось ту чесноту, яка придбала при храмі пречиста преблагословенна Діва Марія, вона придбала смирення, бо зглянувся на смирення раби своєї Господь. А як ми можемо придбати смирення? А смирення тільки тоді може людина придбати, коли вона буде мати покаяння. Бо коли людина кається в своїх гріхах, вона відкидає ось те погане і те зле, і тільки одного бажає – служити Богові вірою і правдою, чистотою совісті своєї. І ось коли людина дійсно очищає при храмі живучи, живучи у тих молитвах, у тому благословенні Божому, у тому, в тій ласті Божій, яку Господь Бог дарує нам через святі тайни, ми можемо очищати своє серце і готувати для того, щоб вселився там Господь. Бо Царство Боже, каже Господь, всередині вас є. І ми повинні дійсно пам'ятати, що царство не буває без чого, без законів. Не буває так, що людина сама по собі повинна жити в якомусь царстві, а ні, вона живе по тому закону, який установив цар. І коли людина житиме по тому закону Божому, то Господь обов'язково, як і обіцяв, прийде у серце те. Бо ось стою і стукаю, каже Господь, чекаю, хто відкриє, а коли відкриє, то я зайду і оселю знайду. Ми, дорогі браті і сестри, покликані придбати ось той дар великий від Бога, ось те смирення, яке дозволяє нам вселитися в нас оту другу іпостась Пресвятої Тройці, Сина Божого, Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. А смирення – це не випромінювання зла. Смиренна людина та, яка ніколи не бажає нікому нічого поганого.
Смиренна людина та, яка вміє прощати, бо Господь Бог навіть у Господній молитві нам дарує ось ту чесноту, каже: і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. Смиренна людина – це та, яка шукає усьому служити Богові, шукає це і в служінні своїм ближнім. Смиренна людина та, яка дійсно бачить, бачить свою недостойність і бачить своє падіння. Смиренна людина та, яка бажає виправити своє життя і бачить, що сама не може. А якщо не можу сам, то мені потрібен хто? Всемогутній Бог, який саме і прийшов, показавши нам ось ту повноту смирення, бо смирив себе із неба зійшовши, став, як ми, людиною, заради нас і нашого спасіння претерпів муки і самохресну смерть, і воскрес із мертвих, даруючи нам надію на воскресіння життя вічне і благодать Духа Святого дарував нам при хрещенні, кажучи: я дарую вам силу дітьми Божими бути, а ви повинні потрудитися, бо Царство Боже силою здобувається. І ось коли людина дійсно з любові до Господа трудиться над виконанням отих заповідей Господніх, трудиться для того, щоб оселилося ось тут в моїй душі, в моєму серці, ось те чеснота смирення, і що прийшов Господь Бог і оселю знайшов, ту чисто прибрану оселю, яку ми готуємо для Господа. І тільки тоді, коли людина буде пам'ятати, що Господь Бог живе не десь в третьому небі, а Господь Бог повинен жити ось тут, в моєму серці, і буде робити все для того, щоб Господь сюди прийшов, та людина отримає від Господа ось ту повноту радості і щастя, про яку Господь каже: блаженні ті, що слухають Слово Боже і виконують Його. Бо дуже часто ми, дорогі браті і сестри, слухачі Слова Божого, не завжди приходимо до виконання. А коли виконуємо навіть Слово Боже, то воно виходить, ну, не зовсім правильне те виконання. Ось, наприклад, коли ми хочемо зробити щось добре іншій людині, ми дуже часто після того, як зробимо добре, е, ну, себе так потішаємо: ось я ось зробив, І я допоміг, а інший чомусь того не зробив. І ми вже бачимо себе вище, як хтось інший. Тому, як Господь казав, треба робити добру справу, коли права рука робить, нехай не знає ліва. Ми не повинні тим гордитися, бо це нам Господь велів, щоб ми робили добро. Будьте добрими, як Господь, що на небі. Будьте милосердними, як Господь, що на небі. Це є заповідь, яку ми повинні виконувати ради Бога, а не, не ради своєї якоїсь похвали чи навіть якоїсь користі, що я зроблю йому і він мені віддасть тим самим. Ні, ми робимо це для Господа, і Господь воздасть сторицею. Нехай же Господь Бог, молитв ради Пречистої Богородиці, вводить нас у двері, двері покаяння. Покаяння, відкрий мені двері, чоловіколюбче, бо до тебе підношу я душу мою, душу, яка затьмарена, яка ось тими гріхами, як струпами покрита, ти, Господи, можеш її оздоровити, ти можеш її очистити і освятити, бо в тобі є моя радість. І ця радість прийшла через преблагословенну Діву Марію, матір Твою пречисту, яка дарувала нам плід життя, бо без того ми не могли би отримати отеї повноти радості. Дійсно, радість, смуток на радість Єви перемінила пречиста Діва Марія, бо від цього часу, коли ми отримали ось ту чисту лілею з цього роду людського, єдину, яка могла втілити Слово Боже, яка могла принести нам ось ту радість спасіння і вічного життя з Господом. Їй же нехай буде завжди прослава і Господу нашому у Троїці славному Отцю і Сину і Святому Духу на віки віків. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Промовмо всім.